Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Дніпро. На що очікувати найближчий час, найближчі три місяці у місті Дніпрі. Що буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка, чи які плани у ворога щодо Дніпра на, на цей ближчий, на найближчий цей час? Життя тут відновлення. Тут щось будуть відновлювати, відбудовувати. Також гуманітарна допомога буде, ну, видача людям допомоги. Або є люди, які прибули в Дніпро, і їм треба допомогу, їм будуть давати допомогу. Дніпро готується, готується. Тут ви, в, виставляється така зброя, щоб відлякувати ворога. І вона спрацює. Є, е, ворог Дніпро не буде брати, і йому вже ця ідея не потрібна, він уходить, уходить, себе збирається. Рашисти збираються. Відбудова. Найближчі три місяці, що ми бачимо? Що будуть видавати допомогу людям, будуть відновлювати, можливо, це буде і світло, і тепло, якісь для людей, для життя, щоб життя була повна чаша. Оце і багато піклування такого. Ну, тут все про життя, про родини, щоб був мир, щоб був спокій, щоб люди могли працювати, відновлювати. Тут також будуть відбудовувати, відновлювати домівки.
Ні, тут наступу на Дніпро, масованої ракетної атаки або яких-то дій е, таких я не бачу найближчі три місяці. Дніпро відновлюється. Також будуть звістки або десь будуть звістки. Це вже третій місяць буде про відхід ворога. Це буде місяць квітень, початок квітня, про відхід ворога. І тут дуже будуть стурбовані люди тим, щоб ворог не здійснив, як він уходить, і на, щоб не почав обстрілів при, ну, при, при відступі. Не зможе він нічого обстрілювати. Надзвичайно така вийшла зброя цим вогнем, і його і придушать. Це тільки страх у людей, ну, в думках буде, тільки в думках. На ділі ворог не зможе нічого зчинити, йому залишається тільки тікати, причому, що будуть ще й перевдягнені десь вони. Це десь в Криму навіть так. Вже вони туди будуть збиратися всі тікати. Така. Таке Дніпро буде життя у місті. Місце тут більше про піклування, про близьких, про людей без прихистків, що не мають свого дому. І П В О, ну, П В О, захист міста також. Прошу, скажіть нам. Так, тут робота, збагачення. Місто буде відновлювати свою економіку, відновлювати будуть свої власні справи. Тут люди займаються, потужні такі чоловіки. Тут пов'язано все із перерухом. Тут будуть і автівки, грузовики, вантажівки, якісь Перевезення. Ну, нормальна робота міста. І оцей е, агресія така не повториться в Дніпрі оці найближчі три місяці. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Врятуйте нас від рашистів. Поверніть всі хвори, ем, всі біль, сльози, страждання, що ворог завдав у Дніпрі, поверніть ворогу назад. Він плаче, страждає, вмирає, все йому назад і вертається по Верховному суду. А в Дніпрі і прошу відкрити дороги на захист, щоб було міцно захищене, закрите небо над Дніпром, щоб не змогли чинити злочини вороги. Так, буде перемога. Це я залишаю. Так, я хочу забрати весь негатив, що чинив ворог у Дніпрі, повернути йому назад. Заперечую, заперечую, заперечую. Угу. Заперечую, заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, закрийте небо над Дніпром, відверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, щоб не задумав ворог. Поверніть йому назад, звідки випускає, туди хай впаде йому, і поверніть йому всі біль, сльози, смерті і страждання, що чинив у Дніпрі людям. Прошу, поверніть росіянам всі їхні злочини по Верховному суду, да буде так. І прошу закрийте навіки вічні від Росії Дніпро. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відновіть світло, газ, воду, тепло, нормальне життя в місті Дніпрі. Да буде все сказане, здійснене. Отакий Дніпро буде стояти, місто буде стояти, працювати. Багато-багато роботи і піклувань. Піклувань про близьких, про людей. Дуже люди потребують допомоги, гуманітарної допомоги. Дякую за увагу.